Вітаю, друзі! Вітаю! Аеропорт Жуковський, Підмосков'я, е, Шайковка, Калузька область, Халіна. Е, ну, наші безпілотники літали сьогодні. Літали скрізь, скрізь, скрізь. А, Кашира. Каширське шосе взагалі перекрили під Москвою. Щось там все біля Москви. Вони ж пруть на Київ. Вони ж розвідують на Київ, да, де наше П П О. І наші розвідують на, і на Москву, де їхнє П П О. Так що і траси перекривають. Головний удар прийняли на себе, як пишуть російські паблики, аеропорти Жуковський та Внуково. Результат палає, палаючої ночі. Так, Внуково закрили на виліт, приліт, літаки перенаправляють друзів в інші аеропорти. Домодєдово також тимчасово не приймає повітряні суда. Під атакою були ще й Брянська, Тульська, Ліпецька та Калузька області. Прекрасно, прекрасно. Перекрито деякі траси в Подмосков'ї. Прибирають скрізь уламки, щось упало, щось взорвалось, десь горить, на в аеропортах горить. Ну, також це більше зараз російські пабліки. Наші поки що мовчать. Ну, наші, ви знаєте, з восьми до дев'яти дадуть підтвердження, і ми тоді все побачимо. Але це правда. Російські брехати не будуть, так? Ось не просто не будуть. В Брянську аеропорт, да, була атака. І повідомляють ще на Брянську, Тульську, Ліпецьку та Калузьку області. Що там горіло і що коли туди там попало, не знаю. Подивимося, друзі. Ви підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку, поділіться. Поділіться, це обов'язково, це зараз потрібно. Йдемо далі. Це класні новини, це ті новини, що я взагалі, пам'ятаєте, я декілька разів сказав, у мене є мрія, у мене є мрія, це як Королевська, пам'ятаєте, на вибори йшла, щоб вони не літали, щоб вони боялися літати. Хай вони їздять у себе по, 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 по стране, великой стране, длинной стране, хай їздять на лошадях. Це було б саме класно. Ну, щоб вони не літали, або хоча б боялися літати, боялися йти туди, розумієте? Це як було, то мрія на Москву, Пригожин не дійшов, наші в Курську, але потихеньку щось збувається те, про що я мрію. Далі йдемо, друзі. Угорська енергетична компанія МОЛ Нерт заявила, що уклала угоду, яка забезпечить безперервне постачання російської нафти трубопроводом, що проходить через Україну. Це нафтопровод «Дружба». Пам'ятаєте, ну, розмов дуже було багато. Санкції проти Лукойла, а ці трубою, цією трубою користувався Лукойл і йшло на Угорщину і Словаччину. І ми ввели санкції, і з першого січня Е, Лукойл не буде користуватися. Чому так довго? Ну, давайте це питання не до мене, якщо чесно. Я б також задав ці питання. Чому зараз будуть постачати? Ну, а як ми хотіли? Давайте не будемо теж категоричними. Це наша держава, це наші гроші. Е, Хто буде постачати? Азербайджан, да, казав там президент Азербайджану декілька разів. Казахстан, можливо, можливо, це буде якась російська компанія через Азербайджан чи якусь іншу державу. Хорошо це чи погано? Ну, трохи, да, тут, тут воно якось не так, друга російська, хоч не під санкціями, але це підвищення ціни для а, конкретних отримувачів, як для Угорщини, так і для Словаччини. Хай платять більше. А це ще перегляд, перегляд а, ціни транзиту для нас. Якщо цей перегляд буде, ну це все ще, дивіться, наші поки мовчать. Але раз воно вийшло, це Блумберг написав, виконавчий віце-президент цієї компанії Габріель Саба, він не уточнив, яка компанія, бо компанії, може багато буде компаній, будуть здійснювати поставки. Подивимося. Але е, ситуація є. Ситуація ось така. Вирішена вона вже практично є, вона буде така. Тепер ми будемо чекати тільки результатів підтвердження української сторони, нашої сторони, і ціни на е, транзит. І ціни на транзит. А те, що в будь-якому разі вона буде трохи тепер вище для Угорщини і Словаччини, це також сто відсотків. Ще труба. У нас же труба. Якщо ми залишимо її порожню повністю, ну всі ж розуміють, що ну рік-півтора і все. Все. А так будуть гроші. Да, це трохи то якось не так, але гроші. Нам потрібно воювати, тим більше, що донатять, ну бага, ну далеко не всі, дуже далеко не всі донатять, дуже далеко не всі допомагають армії. Дуже далеко. Я вже казав, що ви, ви класні, ті, що донатять. Ви, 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 ви ну просто умниці, ті, що допомагають. Збираємо на РЕБ. Ввечері я доповім все, що зараз з грошима і так. І все інше. Друзі, ви підпишіться, будь ласка, поставте вподобаєчку. Розповсюдьте. Це головне, дуже головне розповсюдити зараз. Йдемо далі. Ось останнє таке повідомлення. п'ятдесят один відсоток українців виступили проти телемарафону, всього вісім відсотків. Це пише е, демократичної ініціативи імені Ілька е, Кучеріва спільної соціологічної служби Центру Разумкова. Ви знаєте, рідко ж я обговорюю, да? Я тільки кажу результати. Ось тут я взагалі не розумію, як було проведено опитування, де воно було проведено опитування. Ви знаєте, кожен же ж, кожне соціологічне опитування можна провести будь-на яку користь, чесно, чесно, на будь-яку користь.
Е, я впевнений, що люди більш похилого віку, люди е, не в містах, а в селах, дивляться телемарафон. Хтось дивиться його постійно, у когось воно включ, він включений як фон, і вони передивляються. Хтось включає його, коли потрібно щось узнати, хтось включає там раз на день. Дивляться люди телемарафон. От дивляться, я з ким не поговорю, всі люди хоча б там, ну, раз в два дні включають і дивляться телемарафон. Але є люди, які його не дивляться. Це школяри, це студенти університетів, це молодь вся. Це воїни, в кінець кінцем, вони не можуть дивитися. Так от де було опитування? Ви ж знаєте, класно зайти в університет, в один, другий, Ілько туди, Разумков туди, зробили серед студентів. Студенти скажуть, та нахрен мені. І правильно скажуть, тому що вони його не дивляться. Воно їм не потрібно, у них є інтернет, і вони на лавочках, в, в аудиторіях скрізь. Інші люди не так. Навіть ті, що в кабінетах включають телемарафон, ну включають, ну дивляться. І я впевнений, що ця цифра, вона, вона, можливо, при цьому опитуванні правильна, але, по суті, вона неправильна в державі. Гарний телемарафон, не гарний, подобається комусь, не подобається, ригає від нього хтось, не ригає, але його дивляться. Ось і все. Це єдина канал, єдина передача державна під час війни. Я просто хренею. Навіщо це робити? Вам що, мало всього, Ельків і Разумков? Пройдіть і зробіть опитування в селах, маленьких містечках, у, у більш вікових людях. Не треба казати, ми все взяли. Та ні, давайте чесно, нормально. Друзі, я хочу подякувати за ваші донати. Просто, просто подяка від всього серця. Просто. Тіщенка Наталія, пані Любові, Беньковської Ольги і на канал, і на РЕБ. Дякую, пані Оля, дякую вам, велика вам подяка. Вінник Юрій, друже Юрій, велика вам подяка, велика. От ви, ви, моє відношення до вас, я просто не можу передати. Ви, дякую вам. Дякую, пане Юрій. Е, хтось о двадцятій сімнадцять е, на Монобанк два перекази там було, один за одним. Тіщенка Наталії, Білокурській Олені, хтось о двадцять четвертій без прізвища Монобанк, Делецькій Вірі Монобанк, хтось о двадцять першій одинадцять Монобанк без прізвища, двадцять першій п'ятдесят шість без прізвища Монобанк, вчора так було без прізвищ багато, чомусь не знаю, Богомоловій Ользі і на канал, і на РЕБ. Пані Ольга, пані Ольга, велика, велика вам подяка. Дуже вам велика подяка, пані Ольга, величезна.
Остапчук Ользі на потреби. Дякую вам, пані Ольга. Растєніс Наталія, канал. Дякую вам, пані Наталя. Нічволода Сергію, дякую, друже, пане Сергію. Місік Алі. Всім, всім, всім велика подяка. Посилочки, дякую, пишуть мені, беруть адресу. Дякую вам всім, друзі. Спонсори. До вечора, мої ви спонсори. Україна переможе.